Енергозбереження до природи повага. Вітаю, малята! Мене звуть Бережуля, а мене Світик. Сьогодні ми розповімо вам, що таке енергія, звідки вона береться та як її зберегти. Любе тіло, щоб зростати, рухатись та горіти, потребує енергію. Без енергії життя просто неможливе. Енергія надходить до нас з природи, яка з кожним роком потребує від людини допомоги. Це сонце, вітер, вода, паливо, вугілля, нафта, газ, торф. Населення на планеті постійно зростає, а кожен новий будинок заїжджають люди. Вони використовують дуже багато техніки. Щоб це все працювало, необхідно багато, дуже багато енергії. Не можна марно витрачати енергію. Ваш будинок повинен бути ощадливим. Для цього потрібно знати правила заощадження будинку. Зачиняйте крана, коли чистите зуби. Приймати душа, а не ванну. Замінюйте старі крани на нові. Встановлюйте аератори. Пральну машину завантажуйте на повну. При купівлі електроприладів обирайте енергозберігання класу А. Ширше розкривайте штори на день. Використовуйте люстру з окремим вимикачем. Встановлюйте енергозберігаючі лампи. Не ставте горячі продукти в морозильну камеру. Не тримайте довго відчиненим холодильник, а збираючись у відпустку, вимикайте усі електроприлади. Не вмикайте плиту заздалегідь. Використовуйте рівно по діаметру кастрюлі та комфорки. Наливайте в чайник стільки води, скільки плануєте випити. Закривайте сковороду та кастрюлю кришкою, коли готуєте їжу. Мийте посуд у раковину, закриваючи отвір пробкою. Вимикайте з розетки зайві електроприлади. Залишаючись в режимі очікування, вони теж потребують електроенергію. Економія електроенергії дозволить вам не тільки скоротити комунальні платежі, зберегти своє здоров'я, але й зробити свій внесок у покращенні екологічного стану на планеті. Будь природі другом, і вона віддячить вам. Дякую за увагу. До побачення!